Вітаю вас, тридцяте січня. Давайте в цьому розкладі запитаємо з вами, подивимося, да, стосовно зустрічі Зеленського з Путіним. Зеленський до цього анонсував, що він готовий зустрітися з Путіним. Будь-де, окрім Москви. Відповідь вчора Піскова, позавчора Ушакова, де вони кажуть, що Росія і Путін розглядають, зараз вам прочитаю, Росія розглядає варіант переговорів з Зеленським лише в Москві. Будь-які інші дискусії про інші локації наразі є недоречними. Ушаков теж казав, що хай приїжджає до Москви. Ось так. Прекрасно знаючи, що Зеленський туди не поїде. Ну, давайте спитаємо. А я до цього питала е, про це, е, і там показали, що відповідь, я ж питаю, яка буде відповідь, да, Путіна? Ну, ось вам і відповідь. Там була така відповідь. І не туди, і не сюди, і не відмовлюся, і, е, і не зустрінуся. Ну, давай до Москви. Прекрасно знаючи, що туди Зеленський не поїде. Ну, давайте, чому Путін запрошує Путін, Пєсков, Ушаков, ну, Пєсков, рупор, голос Кремля запрошує Зеленського тільки до Москви, а інші, е, інші локації недоречні. Тільки до Москви. Путін запрошує Зеленського зустрітися тільки до Москви. Дуже цікаво, чому? Чому тільки до Москви? Що нам, що нам скажуть? Чому? Чому до Москви? Ну, це, по-перше, позиція, позиція сили. Ага, війна, робота, очікування, зустрічі. Хоче в Москві. Ну, хоче, хоче. Я готовий говорити про мир тільки в своєму домі, в Москві. Позиція сили – це моє бажання. Є ж Арабські Емірати, нейтральна держава, да? Це якась башня і обман, і луна, якась ловушка. Хорошо. Наприклад, да, наприклад, Зеленський їде до Москви зустрітися з Путіним. І що його там чекає? Ну, це так, наприклад, але цього, ну, що його там чекає? Відлюдник, відлюдник, Україна, відлюдник – це правосуддя, покарання від імператора і відлюдник. Покарання від імператора його чекає. Що за покарання? Дорога, це хитра дорога, це якась ловушка. Покарання по справедливості від імператора. Ну, справедливість – це все, що стосується закону, покарання, суд, арешт і так далі.
Ви думаєте, що там вдасться домовитись, навіть якщо Зеленський туди поїде, навіть якщо його там, е, не знаю, що там з ним зроблять, е, десь у відлюднику він буде. Ви думаєте, вони там зможуть домовитись? Ні, ні. <clears throat> Покажіть, будь ласка, чому саме Москва і відповідь е, Путіна через Піскова, Ушакова, щоб Зеленський приїжджав до Москви домовлятися про мир? Е, Чому ще раз це тупік? Бо знає, що він туди не приїде. Прекрасно знає, що він туди не приїде. Да, що його там чекає, його там чекає розправа. Тобто Зеленського чекає там розправа від Росії. І там вже готові нібито, ну як не то, що готові, а будуть готові спецслужби або захист, який йому там мають сказати, що, наприклад, да, приїжджай, тобі тут буде сто відсотків захист. Це все неправда. Ну, знов у відлюдниках. Ті ж... О, дивіться, це в'язниця. Ось це відлюдник, десь в підземеллі, це в'язниця, а це карта України. Покарання його там чекає, це ловушка. Ловушка. Ну, просто, да? Так, ну і давайте так, наостанок спитаємо, е, взагалі, чи буде, чи взагалі можливий, можлива зустріч, чи буде зустріч, не знаю, коли, в двадцять шостому році. В двадцять шостому році зустрінуться Путін з Зеленським. В дві тисячі двадцять шостому році. В дві тисячі двадцять шостому році Путін з Зеленським, президент Росії, президент України зустрінуться в дві тисячі двадцять шостому році. Чи зустрінуться вони? Зустріч, можливий же ж онлайн формат, ще не забувайте, да? Можливий же онлайн формат, можна за це договоритись. Давайте так, зустріч буде, Зеленський, Путін, двадцять шостий рік. Відлюдник, ні. М-м. Хитрість, обман, всі зустрічі – це ловушка. І якщо навіть і скажуть, що ой, буде зустріч, потім щось трапиться, ой, все, не буде зустрічі. А ну-ка, а онлайн формат можливий такий? Онлайн формат. Хоча, ну, для чого зустріч? На зустрічі має бути підпис вже, остаточний мир, правильно? А онлайн формат зустрічі Путіна і Зеленського може бути онлайн формат? Росія, Україна. Ні, онлайн формат теж ні. Росія, Україна і оце карта делегації. Зустрічі поки що е, представників, е, тьфу, блін, представників від Росії і від України. Ну, поки що таке. Просто представники зустрічаються, спілкуються за що? За території. Знайдення компромісу, балансу, щоб, е, ну, знову мені показує, як навпіл. Навпіл.
Ми готові зупинятись по лінії фронту. Росія не готова. І оце от зустрічі, пошуки компромісу, тиску, залякування і так далі, і так далі, і так далі. Поки що, ну, ось така відповідь стосовно їхньої зустрічі.